Вітаю вас, шановне товариство! Мені здається, треба частіше розповідати про актуальних офлейнерів, котрих не понерфили в цьому патчі і на яких можна апати ПТС. Причому це не просто офлейнер, це ще герой, котрий може і на мід сміливо відправлятись. І говорю я саме про, все вірно, Дарксіра. Ось моя статистика на цьому герої. Дійсно, персонаж один з найкращих зараз, не програю на ньому майже ні одну гру з останніх, з котрих я зіграв. А вся справа полягає в тому, що його взагалі не чіпали в патчі, він і так був tier 1 офлейнер, а якщо ще ти починаєш його спамити в той самий час, коли інших офлейнерів актуальних понерфили, то так стається, що це, напевно, в топ-3 точно сьогоднішніх героїв на офлейні входить. Тож, готуйтесь дивитись це відео, зараз я буду розповідати, що на ньому треба робити в патчі 7.36b. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте вже дивитись. Перше, що треба зрозуміти, що ж зробили цьому офлейнеру таке, що він зараз є дійсно в топі. Дивіться, по-перше, його грань називається «Швидкий розум». Темновидець також добуває швидкість атаки за інтелект. Чим більше інтелект, тим більше у тебе, відповідно, швидкість атаки. Плюс це комбінується з вродженою здібністю. Ми бачимо, що його інтелект не може опуститись нижче його показника сили або агіли. Враховуючи, що це універсальний герой, це начебто прикольно. Коли тільки вийшов патч 7.36, я думав про те, що Дарксіра може навіть можна буде пікати на керрі. Дивіться зараз уважно за моїми статами. Ми бачимо, що при ось такій кількості сили у мене дуже багато інтелекту і, відповідно, мана регенерації, ну і чого тільки можна. А якщо у мене багато інтелекту, то ми розуміємо, що у мене ще й величезна швидкість атаки. Я затестив цей білд, тестив турбо, взяв собі замість однієї тараски Аганім і бігав приблизно ось так. Ну, типу, я його не з'їв, бо грошей не вистачило. Можу сказати, що цей білд не особливо спрацював, може хтось придумає його більш геніальну варіацію, там через якийсь башер, манта стайл, але я не побачив імби з ось цією гранню, з якоюсь там креативністю, з грою на керрі або з грою на себе на Дарксірі. Як на мене, це не вау і не дає якоїсь переваги цьому герою. Набагато ліпше виглядає альтернативна грань, котра дає тобі швидкість руху, якщо герої поруч з тобою знаходяться. Причому, що вороги, що союзники. Ми бачимо, що ти отримаєш 8% від швидкості руху, якщо в радіусі 900 знаходяться герої. При цьому базову швидкість самого Дарксіра зменшена. Якщо героїв поряд немає, ми бачимо, що у мене 275 мовспіду, ну і це, звісно, таке собі. Але коли я підходжу до ворожої Брудматер, ми прям відчуваємо це на герою. І в чому тут є бонус? Дивіться, ну, припустімо, наспамимо ось так героїв, да? Дивіться, от мій мовспід, коли 10 героїв. Тут є Брудмазер з нікнеймом Єва. Єва! Тут Брудмазер заспамилась з твоїм нікнеймом по центру. Дивись, глянь, підійди. Підійди, глянь.
Ну я тобі клянусь, тут є. Я спеціально не спамив. Дивись. Он, бачиш? От. Ладно, ти...
У мене немає дітей.
Все, я зрозумів, добре. <laughs> Отака історія. Це я до чого показую. Може здатися на перший погляд, що навряд це реалістично буде в тімфайті. Ні, це буде реалістично, запевняю вас. Особливо ви це відчуєте, коли будете файтитись на Bounty руні. Ви можете качнути Iron Shell і просто бігти в епіцентр бійки і танчити скільки вам завгодно. Плюс другий бонус цієї грані полягає в тому, що треба призвичаїтись не бафати на себе сурж. Тобто ти спокійно можеш бафати сурж на якогось із союзників, котрий відповідно може швидко бігати в тімфайті, і ти можеш наздоганяти його, ну, типу, не прям наздоженеш, але нормально рухатись по тімфайту. Це доволі приємно. Це не прям вау, скажу зразу, це не якийсь прям нереальний абуз, але в комбінації з тим, що інтелект не може опуститись нижче сили чи агіли, герой став сильніший, ніж він був до патчу 7.36. А спойлер, до патчу 7.36 він і так був сильним. Тепер розглянемо, що ж робити на цьому герою. Я розгляну як мід-лінію, так і офлейн. Там різниця, в принципі, невелика, але вона є. Якщо ти граєш на мідовому Дарксірі, зрозуміло, що ти купляєш свій bottle аркани, це приблизно як на Тімбері. Але топ-1 айтем, котрий обов'язково треба брати, це Аганім. Чому саме Аганім, а не якусь ауру з міда? Тому що Аганім дає неймовірну кількість потужних бонусів Дарксіру. Плюс не забувайте, що спочатку можна починати з купівлі Огр Акса, адже він ще буде апати інтелект. Не забувайте про вроджену здібність, що можна купляти брейсери, ну про це трошки пізніше поговоримо, коли граєш на офлейні. Можна купляти Огр Акс, коли спочатку купляєш Аганім, це є дуже і дуже непогано. А от коли Аганім все ж таки з'являється, герой стає просто машиною. Адже подивіться, на такому таймінгу я б сказав, що у мене навіть не ідеальний якийсь Аганім, тому що мені не стакали еншентів. Але подивіться на кількість демеджа, котра наноситься з Дарксіром. Єдине, що не забувайте, Dark Seer наносить damage і станить на основі того, яку відстань пробіг Dark Seer. Тож, якщо ти купляєш Аганім, сурж на себе треба бафати, щоб пробігти більшу відстань і дати більше демеджа і, відповідно, більше стана. Також дуже важливий момент про шард, на котрому ламаються деякі професійні гравці. Дивіться, дивимося уважно. Коли ти купляєш собі шард на Дарксірі, по-перше, що він робить? Він зменшує тривалість, збільшує, точніше, вибачаюсь, тривалість суржу на 1 секунду. Це доволі таки потужно. Тут неправильний переклад, написано, що сурж триває 6 секунд, але ні, повірте мені, він триває 7 секунд. В принципі, по ось цьому сліду, котрий залишається, воно і видно. Так от, що цей слід робить? Він сповільнює героя, котрий попадає в цей слід. По аналогії, як у Бетрайдера Firefly. Сповільнює достатньо серйозно. Але головна причина, чому його купляти треба, це якраз таки збільшення ось цієї тривалості суржа. Тут ви можете спитати, а в чому ж ламаються навіть професійні гравці? Тому що його можна ось так деактивувати, щоб цей слід не залишався позаду. Ну, це можна робити, якщо ти там натискаєш smoke, припустімо, так, і щоб не залишався слід, щоб ти не спалився таким чином, або там кайтиш когось намагаєшся, ти можеш деактивувати свій сурж. Це можна зробити через Alt або через натискання правої кнопки миші. У мене чомусь через Alt не спрацювало.
Тут можна ще через Ctrl це робити. Ну, коротше, краще правою кнопкою миші, бо, ну, розумієте, та? Через Ctrl впадло іноді зажимати його, через Alt чомусь не деактивується. Плюс не забувайте, що Dark Seer це дійсно доволі швидкий герой, а от знаєте, хто ще швидше? Правильно, так це кур'єр від LOKO. Це надшвидка доставка, котра доставить вам продукти з сільпо або з будь-яких ресторанів, котрі вам до вподоби. Обов'язково спробуйте за посиланням в коментарях під цим відео, там багато акційних ще пропозицій. Далі я пропоную максимально егоїстично збиратися, якщо ти граєш на міду, це брати Blink Dagger після Аганіма, брати Шиву і брати Black King Bar. Граєш абсолютно на себе, не треба купляти ніякі аури, тільки якщо там якийсь Crimson ідеально заходить, адже Crimson, нагадую, це зараз tier 1 item взагалі на офлейнерах і в грі, мені здається, тому що він, окрім сталого блока при активації, дає ще пасивний тобі, але плюс до цього 2,5% при активації від максимального ХП героя, котрий кастанув Crimson. Тобто на героях, у котрих багато ХП, це є дуже і дуже потужним способом контрити phys damage ворогів. Хотів би я вам артефакти свої показати на Dark Seer, але я не можу, на жаль, це зробити, тому що Dota, вона все ще в бета-версії знаходиться і відображає так, наче у мене немає айтемів. Але я поясню, це зараз буде розповідь про офлейн Dark Seer саме. Найкращим вибором, я вважаю, треба купляти 4 гантлетки. По тій самій логіці, чим більше у тебе стрінджі, тим більше у тебе інтелекту. Ці гантельки ти грейдиш в 2 брейсера і в один Soul Ring по грі. Спочатку береш, звісно ж, брейсери, потім береш собі аркани, а потім береш собі Soul Ring. Важливий момент щодо прокачки саме на лінії. Я хочу закцентувати увагу, що вам обов'язково треба холдити point і не качати на другому левелі нічого. Чому так? Тут все доволі таки просто. Якщо у тебе є змога когось вбити за рахунок вакууму, ти качаєш вакуум і відповідно кастуєш його, як я це зробив в цій ситуації, вбивши Dark Willow соло. Якщо такої змоги немає, ти качаєш сурж і просто граєш на свій фарм. Тут все доволі таки просто. На сьомому левелі прокачка повинна бути ось такою. Тут у мене є вже два брейсера, я вас запевняю, хоч їх і немає на реплеї. Базілка, і відповідно хочу купити собі аркани, і Soul Ring також присутній. Ось так цей закуп виглядає. Далі, запам'ятайте золоте правило, котре допоможе в більшості ваших ігор на Dark Seer, якщо ви граєте на офлейні. По-перше, форсять вашого саппорта стакати еншентів. Якою б не була ситуація, ти завжди можеш камбекнути easy на еншентах, кинувши один Ion Shell на еншента, затанчивши їх трошки і кайфанувши після цього. Можна фармити вже з третім Ion Shell. А по-друге, по item білду. Золоте правило полягає в тому, що ти купляєш собі одну ауру. Так, зараз є винятки, де можна взяти дві аури за рахунок апнутого дійсно Крімсона або агрівси там умовні, і pipe, або там як по ситуації буде. Але якщо ти хочеш солити ігри на Dark Seer, прям перемагати майже без допомоги команди, ти купляєш собі одну критично важливу ауру, як я зробив в цій грі, купивши pipe. Може бути ще альтернатива у вигляді купівлі якихось грівсів, і після цього ти форсиш teamfight. Але далі ти по такій самій аналогії, як і на міду, Фармиш собі просто Blink і Аганім, адже ці шмотки дуже допоможуть по грі. З однією аурою ось цією ранньою важливо прийняти teamfight, адже ви відчутно сильніше за рахунок шелів і за рахунок її наявності гри. Якщо не будете реалізовувати купівлю фастпайпу або фастгрівсів, з плином часу аури вони втрачають свою актуальність, як би там не було. Суперники стають сильніше і їх не турбує, чи є у тебе pipe, грівси чи Крімсон, тому варто реалізовувати їх ось таким чином. Ще важливий момент щодо прокачки. Запам'ятайте, після того, як ви замаксите Ion Shell, у вас буде вибір качати або Surge в максимум, або вакуум. Тут, мені здається, важливо прояснити цей моментик. Я б радив максити вакуум тільки за умови, якщо є якась комбінація з цим вакуумом. Умовно, у вас в грі є там Ліон, не знаю, Нікс Асасін, під котрого можна стягнути, він дасть стан, все як в мувіках-демках, кастанеться туди ще стінка, ви перемогли надважливий teamfight. В інших випадках, якщо такої ситуації немає, просто качайте Surge і не переймайтесь. Талант ви ігноруєте взагалі, не треба його качати на 10 рівні, адже тут талант, котрий дає тобі damage зі стінки або радіус шела, він не є настільки потужним, як докачати всі спели, котрі присутні у Дарксіра. Тобто на 16 левелі прокачка виглядає ось так. Стінку берете на 14 рівні, талант на 15 і талант на 10 рівні тільки на 16 рівні. Тут ми можемо побачити, що я взяв спочатку собі Blink Dagger, а не Аганім, як я планував, можливо, там коли на міду граю. Тут все просто, у мене немає ніякої ініціації під Баратрума, тому я захотів йому допомогти і з фастблінком ініціювати за рахунок вакуума. Нічого тут якогось надрозумного немає. Ну а далі все по стандарту. Я беру собі Аганім, тут Black King Bar, тому що граю проти Пангольєра і Муерти з Тініком, котрі можуть мене постійно спамити, та й Dark Willow доволі таки сильно виглядає як герой. Навіть при тому, що у мене pipe, але Black King Bar зайвим не буде ні в якому разі. Ну а загалом, якщо по такому таймінгу у вас з'являються вже айтеми, ви, скоріш за все, не програєте. Тут хочу ще уточнити, по 20-му левелу таланту ви берете, якщо є сильна ілюзія у ворогів, у цьому разі це тіні, відповідно, і зменшена cooldown стінки, він є доволі таки хорошим варіантом, щоб качати цей талант, відповідно. Якщо сильної ілюзії немає, ви можете експериментувати з талантами на shell, абсолютно всіми лівими талантами в цій грі, окрім 25-го левела, звісно, там правий талант на два шели. Ну і наостанок хочу проговорити, з якими героями все ж таки треба брати Дарксіра, і коли це взагалі треба робити. Дивіться, я б не рекомендував його фпшити як героя. Я всі ігри, котрі перемагаю на ньому, я беру його в другій стадії. Це стабільно хороший лейнер, котрий отримує своє, навіть якщо ти програєш лінію, тому що можеш камбекнути за рахунок Ancient і бути дуже корисним по грі, як ми це бачили вже з реплея. Адже якщо ти візьмеш його на ФП, ти ризикуєш потрапити в якусь Enchantress, котра буде пуржити шели на лінії, в якогось Оракла, доволі неприємного також героя. Ну і так далі. В цілому, поки що чомусь суперники забувають таких героїв брати, але якщо Дарксіра активніше будуть спамити, про це згадають. Його ще один дуже важливий бонус полягає в тому, що його можна брати активно з мілішниками. Баратрум, Клокверк, всі актуальні зараз герої, і його можна дійсно брати в 2 мілі і домінувати на лінії. Але так само можна брати і з ренжовими героями. Єдине, що бажано, щоб у нього ренжового героя був стан, адже на лінії ти встапити не зможеш. Так, по грі є варіант купити Аганім на Дарксірі, без проблем ініціювати з Блінкдагером, але бажано на лінії, щоб у вас була хоч якась синергія зі станом. Ну і важливою умовою піка Дарксіра є герої, котрі є агільщиками традиційними, типу там Терорблейда, Луни, тому що якщо ти граєш на Дарксірі проти таких персонажів, ти просто ніколи не програєш доту, повірте мені. А загалом дуже вам раджу спамити цього героя, я запевняю вас, ви не пожалкуєте про це і апнути достатньо хорошу кількість ПТС, якщо розберетесь в ньому. Дякую, що дивились це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра.